Слава Україні! Героям слава! Друзі! Перед вами мускат блау. Дивіться, ягода трохи менше за одну гривню. Запах стоїть неймовірний. Такий до тютюну подібний. Класний. Ну, не, не диму. Відповідно, такий. Це мій улюблений, один з найулюбленіших сортів. Багато людей кидаються на велику ягоду, великі грона. Я живу в Рівненській області, тому я за великими гронами вже не бігаю. Ось така ягода, зараз я розріжу її, покажу, як вона всередині виглядає. Мускат Блау – це сорт універсальний, швейцарський, який виведений в тисяча дев'ятсот тридцятому році виноградаром Гарнієр. І він звиклий до таких перепадів температур, до дощів, як от весною, то холодно, то тепло, то холодно, то тепло. Він це зносить, він зносний до, до таких температур. Ось його лист я вам показую. Бачите, як його лист виглядає. З іншого боку, як його лист виглядає. Морозостійкість двадцять два градуси в нього. Ось розрізав я кісточки. Дивіться, товариство. <clears throat> Так виглядає порожнина. Є чотири кісточки. Чотири. Виноград надзвичайно солодкий. Прозорий. Бачите, от можна побачити, який він прозорий. Ммм, цукор зашкалює. Не знаю. Можливо, вся двадцятка є. Не брав з собою рефлектометра. М'якоть така твердувата. Наполовину хрумка. Ну, за рахунок шкірочки він хрумає. Ягода невелика, але мускат такий, як в ландиша, в конвалії. Не слабший, може й сильніший. Виготовляють з нього вино. Можна спожи... до столу подавати. Нема в кого яке бажання. Кісточка відділяється при їжі безпроблемно. Бачите, кісточка вже коричнева. Так цей кущ виглядає.
Садять люди новинки різні, все. Потім не визріває, лопає ягода, мускат блау не лопає. Все це йому подобається, ці перепади. Він росте, любить дощ, води любить. Дивіться, як в цьому році він аж жиранув. Аж жиранув, бачите, яка лоза. Ось і вона от-от визріє. Аж сюди закинув, бачите. То є, друзі, мускат блау. Хто посадить, не пошкодує, тому що то є сорт, можна сказати, безпроблемний. Декілька обробок від мілдю, від оїдіуму. Не знаю, не пробував, чесно кажу, не пробував. Не обробляти взагалі. Можливо, але я думаю, що зараз все обробляється, так що для нього теж потрібні обробки. Так що я від нього це один з моїх улюбленців. Можна навіть сказати, самий улюблений сорт. Якщо цей пруїн стерти, то він чорний, він не, не голубий. Блау — це голубий на німецькій мові. Одна ягідка зіпсулася, то нічого, вона інше не, вона іншим нічого не зробила. Ну і на цьому я відео, друзі, буду завершувати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.